Я вас вітаю, дорогі німці. Так, дивимося, чи я демонструю корисні речі, чи все у нас окей. Сьогодні ми з вами будемо дивитися те, над чим ми працювали усі ці дні. Відповідно, ось у нас своєрідна контрольна, своєрідний тест. Ви готові? Давайте робити. Wo sind die Kinder? Де знаходяться діти? Wo stehen die Leute? Де стоять люди? Поїхали на дитячому майданчику. An dem, am Spielplatz. Am, бо діти знаходяться біля або на межі майданчика, не всередині якоїсь будівлі. Біля школи. Як буде? An der Schule. An. Чому? Тому що йдеться про місце поруч із будівлею школи, а не всередині. У спортивному стадіоні, тобто на im Sportstadion, in, бо стадіон – це закрите приміщення або простір, який охоплює людей. Так, у басейні, на території басейну, це буде im Schwimmbad, in, оскільки це огорожена зона або приміщення. На вулиці auf der Straße, це auf, бо вулиця відкрита поверхня. На горі auf dem Berg, auf, бо гора вища за навколишнє середовище. На лузі auf der Wiese, auf, якщо трава низька, пам'ятаєте, як ми вчора робили, якщо трава висока, можна вжити й in. І, значить, в теорії подивитися, я вам напишу. В лісі. Я зроблю PDF, швидше за все. Затранскрибую свій голос і запишу PDF. У лісі, im Wald, in dem, бо ліс – це щось, що оточує, має межі, охоплює. На фермі, auf dem Bauernhof, auf, бо ферма – це відкрита територія, навіть якщо є будівлі. У селі, на селі, auf dem Land, auf, бо йдеться про регіон, місцевість, не конкретну будівлю. На подвір'ї буде auf dem Hof, auf, бо це відкрите місце, як правило, перед будинком. В саду im Garten, in dem, тому що сад зазвичай огороджений, обмежений простір, і людина перебуває в ньому. На вежі auf dem Turm, auf, якщо людина знаходиться зверху, тобто на оглядовому майданчику. На вулиці auf der Straße, це auf, плоска, який в пункті 5, плоска відкрита поверхня. На спортивному майданчику auf dem Sportplatz, auf, бо це відкрите поле майданчика, не приміщення. Біля церкви an der Kirche, an, коли мається на увазі, що хтось знаходиться поруч зовні. Так, під час дощу, коли йде дощ. Bei Regen, bei, бо йдеться про умови або супровід дії, не місце в прямому сенсі. На горі Feldberg, auf dem Feldberg, auf, бо це гора, завжди auf, якщо перебуваєш на ній. У саду im Garten, in, як у пункті 12, це огороджена обмежена зона. У палацовому парку це im Schlosspark, in, бо це простір із межами, парк часто має огорожу. У музеї im Museum, in, бо це приміщення, ти перебуваєш всередині. На платформі auf dem Bahnsteig, auf, бо платформа пласка, відкрита поверхня.
На зупинці an der Haltestelle, an, бо ти біля певного місця, не всередині чогось. Біля озера це am See, an, бо ти на березі, поруч із озером, не в ньому. І тепер ми переходимо з вами на wo wohnen die Leute, wo arbeiten sie. Так, є чи нема? Мені здається, що є. Так, що там? На острові Гельголанд? Окей. Auf der Insel Helgoland. Auf, бо йдеться про острів, це завжди auf. У великому місті in der Großstadt, in, бо це місто як замкнене середовище. У Берліні in Berlin, in – це міста завжди з in. У Сполучених Штатах in den Vereinigten Staaten, in плюс датів плюраль, in den – це країна, держава. У пані Пумая, bei Frau Пумая, bei, коли говоримо про перебування в когось, це особа. У своїх батьків bei, знову ж таки, це перебування біля когось вдома, значить bei ihren Eltern. У молодіжному хостелі in – це приміщення, значить буде in der Jugendherberge. В Альпах in плюс датів плюраль, in den – це географічна зона, що оточує, буде in den Alpen. Так, auf, як і завжди, гора – це відкрита висота, значить на високій горі, auf einem hohen Berg. An der Nordseeküste, на північному узбережжі, це перебування біля, на межі води. In der Leipziger Straße, на вулиці Лейпцига, in, бо це частина міста, вулиця як місце перебування. In – будівля, всередині якої знаходишся, у багатоповерхівці, це in dem, im Hochhaus. На хлібозаводі in – це закритий простір приміщення, in der Brotfabrik. У пекаря bei – особа-фахівець, не місце, bei einem Bäcker. В університеті як установі an вказує на приналежність до інституції, працює, вчиться там, але якщо фізично всередині будівлі, це in der Uni, попередня тема наша, так, вчорашня, получається an der Universität, у готелі in einem Hotel, in всередині будівлі, в саду in обмежений простір, наприклад, з парканом im Garten, біля письмового столу за столом an, коли працюєш біля чогось, сидиш за чимось, получається am Schreibtisch. Сфера діяльності in у сільському господарстві, in der Landwirtschaft. На фермі auf – це відкрита територія, навіть з будівлями, получається auf einem Bauernhof. У фермера bei перебування в когось, це особа bei einem Bauern. В Берні in – це місто, значить in Bern. У Швейцарії in – це країна, in der жіночий рід, in der Schweiz. Біля водосховища, an – біля води, як із озером або річкою, an einem Stausee. Ось така ситуація. Це, мої хороші, до завтра. Буде нова тема.